Вперше за 4 роки на сцену фестивалю «Файне місто», що проходить у Тернопільському аеропорту, завітав музичний колектив «ONUKA». Гурт створили недавно, проте він дуже швидко став популярним. Одна із їхніх найвідоміших пісень – «Це моє місто». Тож на фестиваль музиканти завітали вперше.
Я багато разів чула саме цю назву, але не уявляла, як саме це відбувається, виглядає. Ну, це досить неочікувано і взагалі формат такий більш, напевно, роковий. Мені трохи дивно бути в такому лайнапі, але публіка дуже відкрита, дуже енергійна, молода і завжди приємно руйнувати якісь стереотипи.
Незважаючи на те, що у гурту дуже щільний графік і на інші дні фестивалю артисти залишитись не змогли, у Тернопіль вони пообіцяли повернутись.
Взагалі Тернопіль дуже мені подобається, і з першого разу, коли я тут була, мені надзвичайно сподобалося озеро в центрі. І я взагалі дуже люблю повертатися сюди, і тут така абсолютно цікава атмосфера, свій інший мікрокосм, і відчувається, що це Україна, але вона зовсім інша, ніж в Києві, наприклад.